Вітаю вас, малята! Подивіться, що це? Так, це сірники. А давайте пригадаємо, що може статися, якщо гратися сірниками, малята. Так, може статися пожежа. Пропоную вам прослухати оповідання «Лісова пожежа» та поміркувати, чи можна гратися сірниками. Двоє друзів, Михасик та Іванко, пішли гратися до лісу. Михасик узяв у бабусі сірники, доки та не бачила. Запалили хлопці вогнище з сухої трави, а трава далі почала горіти, та так швидко, що через мить вже друзі нічого не могли вдіяти. Діти почали втікати, прибігли до бабусі і розказали.
Злякавшись,
Вона і викликала пожежників. Горіло все навкруги – трава, кущі, дерева. Бідні лісові мешканці покидали свої домівки – дупла, нори, гнізда. Діток своїх рятували. За викликом приїхали пожежники. Вони декілька годин підряд гасили пожежу. Стоїть тепер ліс чорний, похмурий та мовчазний. Нагадую всім про те, що в лісі вогнища палити не можна. Дітки, скажіть, про кого це оповідання? Так, про хлопчиків. А що вони взяли без дозволу, дітки? Так, сірники. Що сталося від їхньої гри, малята? Так, пожежа у лісі. А хто приїхав гасити пожежу? Так, пожежники, молодці, малята. А як ви вважаєте, можна ж було уникнути пожежі у лісі? Так, звісно, бо хлопчики могли не розпалювати вогнище, так? І пожежі б не було, і вони би не зашкодили лісовим мешканцям, деревам, рослинам, кущам, так, дітки? Я сподіваюсь, малята, що ви зрозуміли, що гратися сірниками не слід. Ані дома, в лісі, будь-де. До побачення, дітки. Будьте обережними та не грайтесь з вогнем.